Привіт, це програма «Як це?». Мене звати Тимур Мирошниченко. Я заглядаю за ті двері, які зазвичай закриті для пересічних громадян.
Насправді це мене звати Тимур Мірошниченко, і це я заглядаю за ті двері, які зазвичай закриті для пересічних громадян. А то мій казковий помічник, з яким ви ще обов'язково зустрінетесь. Як бачите, сьогодні я теж у казковому образі. І не тому, що ще не відійшов від Нового року, а тому, що сьогодні я розповім вам, як готуються найулюбленіші ласощі дітей. А зрештою і дорослих, хоча вони в цьому не зізнаються. Як ви думаєте, що це? Вірно, шоколад. Ходімо, сьогодні програма «Як це» називається «Тимур та шоколадна фабрика». Як готується шоколадна маса і від чого шоколад може посивіти? Як напіврідка шоколадна маса стає твердою шоколадною плиткою? Хто насправді загортає шоколад у фольгу? шістдесят тонн печива на добу. Як готуються борошняні солодощі? Особливості виготовлення найвідоміших цукерок в Україні. Що робить це фантастичне обладнання та навіщо на шоколадній фабриці револьвер? О, це дуже відомий кондитер. Кондитерська фабрика, як і будь-яке харчове виробництво, вимагає підвищених санітарних норм. Тому, сподіваюсь, ніхто з вас не хворіє, адже із поганим самопочуттям на екскурсію не можна. Хоча, зрештою, це ж телевізійна екскурсія.
Без халату, шапочки та бахілів навіть на поріг кондитерського цеху не зайдеш, тому перевдягаємось. Готові? Починаємо екскурсію, яку ви надовго запам'ятаєте.
Перш ніж мандрувати шоколадною фабрикою, варто знати, звідки взагалі береться шоколад. Його виготовляють з какао-бобів, які вирощують у Південній та Центральній Америці, Африці та деяких країнах Азії. Вирощування цієї культури – процес доволі клопітний. Рослина потребує багато вологи та тепла, водночас не переносить прямого сонячного проміння. Какао – вічно зелене дерево, тому врожай з нього за правильного догляду збирають двічі на рік. Плоди ростуть просто зі стовбура дерева, тому їх зрізають лише досвідчені фермери за допомогою величезних мачете, адже не можна пошкодити кору дерева. Тепер какао-боби треба висушити. Раніше це робили, розкладаючи їх на сонці, тепер існують спеціальні печі. Після термічної обробки плоди стають вдвічі меншими і у такому вигляді відправляються на кондитерські фабрики. Там какао-боби подрібнюють, додають потрібні інгредієнти і роблять шоколадну масу.
А цю процедуру кондитери називають однією з найвідповідальніших, тому що вона вимагає неабияких досвіду та вмінь, навіть не дивлячись на те, що сьогодні майже повністю автоматизована. Ця процедура називається темперування, від слова температура. Шоколадну масу охолоджують у кілька етапів. Спочатку до двадцяти восьми градусів, а потім знову нагрівають до тридцяти одного. І так кілька разів протягом однієї, ну, двох хвилин. Операція темперування виконується на спеціальних темпермашинах, де шоколадна маса прокачується в дуже тонкому шарі в теплообмінниках при точності підтримки температури до однієї десятої градуса Цельсію. А різні зони теплообмінника знаходяться у різних заданих температурах, що створює сумарний температурний профіль. Якщо хоча б на одному етапі темперування буде порушена технологія, це одразу відобразиться на зовнішньому вигляді шоколаду. А чи знаєте ви, що шоколад може посивіти? Посивінням називають білі виступи, які у спеку з'являються на поверхні плитки. Це пояснюється фізичними змінами у кристалічній структурі какао-масла. Нічого цікавого. Це безпечно, але не дуже красиво. Так ось темперування знижує ризик жирового посивіння. Більше того, після цієї процедури шоколад стає блискучим, а при розламуванні роздає характерний хруст.
Але це потім. Зараз подивимось, як розливається шоколад. Формування – так називається цей процес. Ця машина відміряє точно запрограмовану кількість шоколадної маси і заливає її у формочки. Їх подає цей конвеєр. Далі в них наливається шоколадна маса, і потім ці формочки трусяться. Це робиться для того, аби шоколадна маса рівномірно розподілилася по них і вийшло все повітря. А ось так у шоколад потрапляють горіхи, родзинки та інші додатки, які всі ми так любимо. З цієї ємності їх час від часу зачерпує такий ескалатор і засипає їх у форму. Устаткування точно відміряє запрограмовану вагу додатків і доставляє їх елеватором у приймач. Так само ретельно зважується і кількість шоколадної маси, яка потрапляє до кожної формочки. Заповнені розтопленим шоколадом, вони подаються на охолодження. Температура всередині холодильної камери дванадцять градусів. Там плитки шоколаду рухаються змійкою протягом тридцяти хвилин. Таку систему вигадали для того, аби шоколад пробув у холодильнику необхідні для повного застигання півгодини. Ця ідея дає змогу не вповільнювати процес виробництва та уникнути громісткого охолоджувального обладнання. Після останнього віражу формочки із застиглим шоколадом перегортаються, і механізм вибиває плитки на смугу конвеєру. Смак шоколаду найкраще розкривається, коли він трохи охолоджений, приблизно дванадцять градусів, так само, як і в холодильній шафі. Тому найкраще він смакує саме при виході з неї. На виході з холодильника шоколадні плитки вирівнюють у ряди. Ось так. Рівні ряди перевірених плиток розподіляють на два напрямки, аби із потоком шоколадок впоралася пакувальна техніка. А ось цей процес мене завжди вражав. Давайте дивитися правді у вічі. Далеко не завжди маленьке звірятко загортає шоколад у фольгу. На сучасних підприємствах за це відповідає ось така пакувальна лінія. Вона працює зі швидкістю сто сім тактів на хвилину. Тобто майже дві плитки шоколаду щосекунди вона запаковує. Дивіться, просто неймовірно. Шоколадки заходять до пакувальної машини по одній. Датчики фіксують наявність плитки на смузі і віддають механізму команду «пакувати». Спершу шоколадку обгортають фольгою. Вона подається з такого рулону, а ніж відрізає необхідну для однієї плитки довжину. Краї фольги спаюють маленькі праски, розігріті до ста шістдесяти градусів. Для цього їм потрібно менше секунди. Тепер шоколад опинився у вакуумній упаковці, що збільшує термін його придатності. Механізм передає плитки далі, де дві пари таких лопаток охайно загортають залишки фольги. Зовнішня упаковка заздалегідь нарізана. Пакувальній машині залишається зігнути її та склеїти. Для цього на папір наносяться три краплі спеціального клею, після чого прес притискає краї обгортки. Менш ніж за пів секунди лазерний промінь випалює на обгортці дату виготовлення.
Запакована шоколадка випадає на конвеєр. Дивовижно, як злагоджено працює система. На її основних ланках встановлені датчики, які і забезпечують координацію різних етапів виробництва. Приміром, якщо промінь на вході до пакувальної машини не бачить плитки, система не відмірятиме фольгу. Або якщо датчики бачать, що один з пакувальників зупинився, а другий не встигає обробити потік шоколадок, плитки відправляються до резервуару. До них повернуться, коли відновиться повноцінна робота. Процес загалом автоматизований, але техніку налаштовують, коригують та контролюють оператори. До того ж, тільки людина знає, чого і скільки треба додати, аби мати такий смачний шоколад. А ось поруч виготовляються маленькі плитки шоколаду. Суть загалом така ж сама. Ця лінія зменшена копія попередньої. А от процес пакування трохи відрізняється, хоча б швидкістю. Ця машина загортає до чотирьохсот плиток шоколаду на хвилину. На відміну від великих плиток, ці міні-шоколадки обгортаються фольгою, але не запаюються у неї. Запаковані таким чином цукерки виходять на конвеєр і збираються тут. Шоколадки заходять до ще однієї пакувальної машини по десять штук. У той же час знизу подається зовнішня обгортка. Ще мить, і на конвеєр виходить така от продукція. Далі пакування у поліетиленові міні-блоки та картонні коробки.
Шоколад відомий людству дуже давно. Понад трьох тисяч років його з плодів какао виготовляли племена ольмеків на берегах Мексиканської затоки. Народи майя вдосконалили вміння своїх попередників і навчилися готувати різні види шоколаду з додаванням різноманітних компонентів. Єдине, шоколад тоді споживали у вигляді напою. Ним на початку шістнадцятого століття місцеві племена вітали Христофора Колумба, чиї судна пристали до американських берегів. Він став першим європейцем, який скуштував шоколад і привіз його до Старого світу. Європейцям сподобалися нові ласощі. Кондитери навперебій почали вигадувати нові рецепти його приготування. На початку вісімнадцятого століття до шоколаду вперше додали молоко, а ще трохи пізніше навчилися робити шоколадне масло. Це дало змогу робити шоколад у формі плитки, до якої всі ми звикли сьогодні.
Ну, ніби все. Ходімо у наступний цех, подивимось, як роблять печиво. Цех з виробництва печива. Тут три лінії, які виготовляють різні види продукції, всього близько шістдесяти тонн на день. Ось так виробляються відомі усім солоні крекери. Зверху над нами знаходяться спеціальні чани, в яких замішується тісто. Там нічого цікавого, туди не підемо. Потім тісто зверху потрапляє на цей верстат, який називається ламінатор. Він розкатує тісто у шість шарів.
Потім йде ціла система валів, яка ще більше розкатує тісто. І на виході маємо товщину десь один, максимум два міліметри. Апарат щільно притискає тісто до полотна. Зараз зрозумієте для чого. Поверхня цього барабану складається з крекероподібних формочок. Вони порожні всередині, мають тільки контури. Після проходження під барабаном на тонкому шарі тіста залишаються вирізи у формі майбутніх крекерів. Ще мить і непотрібне тісто відривається від полотна і повертається на самий початок. На смузі конвеєра залишаються заготовки для крекерів сирого тіста. Їх солять та приправляють. Після чого заготовки подаються до печі. Так можна зробити печиво будь-якої форми. А тут створюється зовсім інше печиво, тому і процес абсолютно відрізняється. Тісто одразу потрапляє у приймальний бункер і навпаки впресовується у формочки. Далі заготовки рівними рядами рухаються на запікання, а так відбувається, тому що тут використовується інший вид тіста і на виході матимемо печиво типу сандвіч. Там гартується печиво. Це піч, вона завдовжки сорок метрів, а цю дистанцію майбутнє печиво подолає за чотири хвилини. А, до речі, запікається воно при температурі понад триста градусів. Подивіться, ну це в принципі готове печиво, але якесь воно бліде, не таке, як ми звикли бачити. Зараз виправимо. У цій камері крекери оприскують олією, після чого печиво набуває звичного нам золотистого кольору. Ось він, найсвіжіший крекер. Але куди ж він іде? А йде він на пакування. Такою от системою конвеєрів крекери потрапляють з верхнього поверху на нижній і випадають просто у коробки. Печиво запаковують дбайливі руки співробітників фабрики. Пам'ятаєте, я обіцяв вам сандвіч. Сандвіч. Так от, ні для кого не секрет, що будь-який сандвіч складається зверху та низу. І це печиво ще не знає, чим воно буде – низом чи верхом. Це вирішується трохи далі.
Це диво німецької техніки спочатку лазерними датчиками аналізує печиво потік, а потім різким подихом повітря розподіляє печиво на кілька рядів. І таким чином печиво, яке далі від мене, буде верхом, а яке ближче до мене, відповідно низом. Хоча поки що різниці ми жодної не бачимо. Але... І ось тут печиво вже стає справжнім низом, просто перегортаючись з живота на спину, у той час як дальні ряди продовжують собі йти далі на животах. І вже на останньому етапі низ намащується начинкою і за секунду зустрічається з верхом. Заздалегідь приготовлену начинку подають у систему. Ці мірники відвантажують потрібну порцію і наносять її на нижнє печиво. Спеціальні вали, обертаючись, рівномірно розмащують начинку. А тепер довгоочікувана зустріч. Друге печиво кладеться точнісінько на змащену кремом основу. Як бачимо, відбувається все дуже швидко. Ця машина змащує та з'єднує до півтори тисячі сандвічів на хвилину. Після змащування та з'єднання солодкі сандвічі роз'їжджаються по всій довжині конвеєра на таких міні-тацях. Кремоподібну начинку треба заморозити. Печиво подають у холодильну камеру. Вона, як і у випадку з шоколадними плитками, зроблена у вигляді змійки, а точніше спіралі, якою печиво рухається впродовж десяти хвилин. Цього часу і низької температури вистачає, аби отримати начинку потрібної консистенції. Готове печиво запаковують у коробки. Але найцікавіше все ще попереду. Тепер ми в цеху з виробництва шоколадних цукерок. І не просто цукерок, а, напевно, найвідоміших в Україні. Внизу під нами готується шоколадна маса. Там процес закритий, нічого цікавого. Потім цими трубами і насосами потрапляє у збірник шоколадної маси, де, очевидно, збирається і перемішується. Далі на кристалізатор, де одразу відбувається процес темперування. Ми вже знаємо, що це таке і для чого це робиться. І потім шоколадна ковбаса потрапляє на транспортер. Розтоплений шоколад ллється з труби повільно, але безперервно. Коли шоколадна маса доходить до кінця першого транспортера, він викладає її впоперек іншого. Так шоколад потрапляє до приймальної лійки цукерочної машини.
Дивіться, вона ніби штампує цукерки. Машина вичавлює на смугу порцію шоколаду, а залишки прибирає різким і охайним рухом цього піддона. За секунду невтомний механізм повертається на вихідну позицію, аби викласти на конвеєр нову лінію майбутніх цукерок. А ось інший, не менш цікавий процес. Горіхоукладник встромляє у шоколадні корпуси горіхи. Механізм такий. Знизу машини розміщена рухома таця із отворами розміром з горіх. Горіхи потрапляють у ці отвори з приймальної ємності. Коли повз визначене місце проїжджають шоколадні заготовки, над ними встановлюється таця, а спеціальні трубочки виштовхують горіхи з отворів точно в цукерку. Перед тим, як сюди потрапити, горіхи проходять ретельну перевірку, очищаються, і лише найбільший горіх може потрапити сюди, а потім до цукерки. Ну а далі корпус з горішком відправляється у тунель охолодження. Тут температура чотирнадцять градусів. На виході з холодильника за потоком шоколадних основ пильнують співробітники фабрики на випадок, якщо горіхоукладник десь помилився і не вклав горіх. Такий виріб приберуть з конвеєра. А от ті заготовки, які мають горіх, перетворюють на справжні цукерки. Їх заливають шоколадом, і горіх опиняється всередині. Ну а це вже готові цукерки, але перед тим, як вийти на конвеєр, вони проходять охолодження у другому термотунелі при температурі десять-одинадцять градусів. Ну а далі починається просто неймовірне пакування. Це справді неймовірно. Спочатку потік цукерок розподіляють на кілька рядів. Кожен подається до своєї пакувальної машини, яка називається револьвер. Важливо, аби лінії були рівними, щоб механізм правильно взяв цукерку. Загортають солодощі у три підходи, одягають фольгу, притискають її зверху та знизу, а потім по боках. Загорнута цукерка викладається на новий конвеєр. І все це із неймовірною швидкістю. Гадаєте, побачили найцікавіше? А як щодо роботів-укладачів? Саме вони розкладають цукерки по коробках. Так на конвеєрі з'являється піддон. Одна механічна рука бере його з приймача і передає іншій, яка ставить його на смугу транспортера. А ось на транспортері з'являються цукерки. До справи беруться інші роботи. Кожний бере по дві цукерки з чітко визначеного місця на смузі і кладе у піддон, який рухається у зворотному напрямку.
Наступний робот наповнює коробку ще двома цукерками, наступний ще двома і так далі. Що ближче до кінця транспортера, то менше цукерок залишається на смузі. З іншого ж боку маємо заповнений піддон, який підіймають і перекладають у картонну коробку. Знову ж таки, спеціально навчені роботи. Одна коробка наповнюється за лічені секунди. На виході коробки з цукерками зважуються, і якщо вага менша, ніж має бути, якщо претензій немає, коробки запаковують у поліетилен. І все, до нас із вами.
Про те, що темний шоколад стимулює викид ендорфінів, так званий гормон щастя, напевно, знають усі. Вони діють на центри задоволення головного мозку, покращують настрій і тонус організму. А ось ще кілька цікавих фактів про шоколад. Вчені твердять, що речовини, які входять до складу шоколаду, зменшують вироблення холестерину, підтримують роботу серця, запобігають деяким проблемам кровообігу. Кожного дня принаймні п'ятнадцять відсотків жінок у світі ласують шоколадом. Найбільше його полюбляють у Швейцарії. Пересічний мешканець цієї країни з'їдає понад десять кілограмів на рік. Але, звісно, це не привід зловживати солодким, адже надмірне споживання може мати і деякі неприємні наслідки.
Сказати, що процес виробництва солодощів нині автоматизований, нічого не сказати. Це дає змогу збільшити обсяги продукції та прибрати можливий негативний вплив людського чинника. Але навіть попри автоматизацію виробництва, майстерність кондитерів має вирішальне значення, коли замислюєшся над питанням, чому одні цукерки смачні, а інші – ні. А те, що шоколад готують не казкові персонажі, не заважає кондитерській фабриці бути казковим і дивовижним місцем для дітей та дорослих. Ну що, сподобалось? Тепер ви знаєте, як роблять ваші улюблені ласощі і що відбувається за дверима із написом «Стороннім вхід заборонено» на кондитерській фабриці. А що відбувається за іншими такими ж дверима рівно за тиждень на Першому національному? Бувайте!